Це табір, циганський табір. Ти геній. Навіщо ми приїхали? Щоб купити трейлер? у смердючих циган? Що з тобою? Ти здурів це небезпечно. Ти ж зі мною? Тим паче, бовдуре. Я з дитинства ненавиджу циган. Класна машина. Твій велик кращий. Кого шукаєте? Оніла. Покликати його такий молодець. Геть звідси то ти можеш його покликати? Так на що ти чекаєш? На п'ять фунтів, ідіота Нахабо, Я сам знайду два п'ятдесят. тільки один фунт. А ти жадібний з циганами є одна проблема. Що ти робиш, Паулі? Відійди їхню мову неможливо зрозуміти. Томі, ти по трейлер? Містер Оніл. Зви мене, Мікі і не ірландська, і на англійська. Як справи? Погода добра, а коні ні. І все це тому, що вони цигани. Господи, який ти великий, громило, діти, дивіться. Так, великий. Мамо, поглянь на нього. Ти, мабуть, боксер. Дуже схожий. Припини. бажаєте чогось випити? Вмираю від спраги. щоб ви знали, у нас тут ніхто не вмирає. Забери руки на хабу, Хочеш чаю? Не будь дурним. Я знайду вам чогось міцнішого. Маленький задирако. А велетень не піде. Він стереже машину. він думає, що ми злодії. Ні, місіс Соніл. Він просто любить свою машину. Ти любиш собак? Собак? Що собак? Собак любиш? А собак? Звісно, люблю, але трейлери я люблю більше. Ходімо в дім. цигани чудово вміють вести переговори з бізнес-партнерами. Мабуть, тому вони так незрозуміло розмовляють. Ти гадки не маєш, що тобі пропонують. якщо Томі здобуде трейлер за нижчою ціною, я обіцяю, що потім куплю йому морозиво. Прекрасний собака. Суворіше з ним. Він сумуватиме за домом, але звикне до зустрічі. Бувай бувай, мікі успіхів. Чому ти так панікував? Чудові люди! Дивись, що купуєш. Послухайте, у вас є машина. Сідайте в неї і їдьте звідси, поки ми не розізлилися. По моєму ти а по-моєму вам краще забиратися.